Рай Радіо. Рай Радіо. У твоїй тональності.
На нашому годиннику вже шістнадцята тридцять сім, і я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте «Лайтовий день» на Радіо РАІ, і з вами Вероніка Микулин. Як і обіцяла, сьогодні без гостей у нас не обійдеться. І сьогодні у нас в гостях Христина Перцович, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Будемо говорити про безпеку в горах, екосистемні пожежі та навчання дітей правилам безпеки. Вітаю, Христина.
Вітаю.
Знаєте, в нас цього року зима така дуже перемінна, то тепло, то холодно, і з потеплінням на Прикарпатті дуже почастішали пожежі в екосистемах. Наскільки це взагалі серйозна проблема та яке покарання передбачено за підпал сухої рослинності?
Так, справді, хоча, здається, на календарі зима, і ми привикли всі, що це великий шар снігу завжди у нас, але ми бачимо, тільки снігового покриву немає, люди активно починають спалювати суху траву, і це є дуже великою проблемою, це практично перетворюється в екологічне лихо, тому що всі розуміють, що з цією сухою травою горять рослини, горять, горять тварини, вони або задихаються, або згорають просто заживо. Ґрунтовий шар відновлюється через п'ять-шість років. Крім того, це суттєво впливає на здоров'я людей, тому що разом з цим димом вивільняється дуже багато шкідливих речовин у повітря. Це діоксини, це канцерогенні речовини, які суттєво впливають на здоров'я людей. І різні хвороби, різні прояви різних е, таких хворіб, це якраз інколи буває саме через це, що в нас вечором, коли люди йдуть з роботи чи коли просто хочуть подихати свіжим повітрям, цього зробити не можуть, тому що хтось просто прибирає свої присадибні ділянки вогнем. І е, це е, завдає дуже великої шкоди як довкіллю, так само завдає дуже багато роботи рятувальникам, тому що почастішало дуже багато виїздів на ліквідацію таких пожеж. Тільки в цьому році це шістдесят дві пожежі, а, ну, рік тільки почався, це тільки другий місяць, і це зимовий місяць. В минулому році цих пожеж було дуже багато, було, були випадки, коли рятувальники виїжджали по області до сорока разів за добу, щоб ліквідовувати такі пожежі. Потрібно розуміти, що виїзд рятувальників – це, по-перше, суттєві затрати як матеріального, так і людського ресурсу, і ми повинні розуміти ще про те, що в цей момент може виникнути пожежа чи інша надзвичайна ситуація, яка загрожує життю людей в іншій частині, наприклад, міста, і потрібно рятувальникам переїжджати на іншу локацію, а це втрата оцих золотих хвилин, втрата цього часу, який, за який можна врятувати людину. Хоча в нас були випадки, коли е, люди гинули саме і під час спалювання сухої трави, в основному це люди похилого віку, е, які думають, що вони там трішечки запалять, приберуть біля своїх будинків, а насправді вогонь виходить дуже швидко з-під контролю через те, що у нас вітряна погода, тому він дуже швидко поширюється, і люди самостійно намагалися погасити, і в минулому році в нас навіть були смертельні випадки, коли люди спалювали суху траву. Тому це наскільки все в комплексі шкідливо і небезпечно, але найгірше те, що не вдається достукатись до свідомості людей. дев'яносто відсотків цих пожеж виникає саме з вини людей. І це дійсно страшно, тому що у нас зараз непроста ситуація, у нас прильоти, у нас, у нас війна. І люди шкодять самі собі, самі собі і просто завдають значних збитків і, і собі, і довколишньому середовищу. Рятувальниками проводиться активна така роз'яснювальна робота, створені рейдові групи. Ми закликаємо голів громад для того, щоб проводили роботу з мешканцями населених пунктів. Ми звертаємося через релігійні конфесії, тому що розуміємо, що люди старшого віку, вони послухають священника на проповіді, тому ми, ми стараємося всі методи залучити для того, щоб достукатись до свідомості людей.
Так, бо кожен думає, що там трішки спалю, нічого страшного з того не буде. А тут виходить трошки неправильно, не так. От ви сказали про, про такі роботи, проведення з суспільством. Я хочу поговорити, зокрема, про дітей. От рятувальники спільно з поліцією проводять такі уроки безпеки у класі безпеки, якщо я не помиляюся, і які теми обговорюють з дітьми, і як вони взагалі реагують на ось ці такі заняття, чи вони сприймають цю інформацію взагалі?
Насправді, уроки, проведені з дітьми за участі рятувальників чи поліцейських, вони надзвичайно сприймаються дітьми. І в нас, ви знаєте, на території нашого управління функціонує клас безпеки, безпосередньо створений на базі головного управління, куди там запис вже є, мені здається, по квітень. Тобто все розписано. Але ми стараємось по максимуму прийняти діток, для того ми ж розуміємо, що це формування безпеки, воно починається з маленького віку. І дуже приємно є те, що коли, наприклад, люди, дітки приходять до нас в клас безпеки, вони е, перестають шуміти, перестають там, е, я не знаю, е, Вони стають досить такими чемними, стараються все послухати, і насправді вони дуже люблять рятувальників. От ми завжди проводимо по цілій області, у нас є дуже багато заходів з дітьми, насправді дійсно дуже працюємо сильно саме з дітьми, тому коли вони завжди чекають цього, як свята, що приїдуть рятувальники, покажуть пожежну машину. Крім того, наприклад, в клас безпеки, якщо приходять до нас група діток, ми залежно від вікової категорії підбираємо тематику. Звичайно, що всіх намагаємося навчити елементарних правил пожежної безпеки, безпеки в побуті, тобто кожна дитина, виходячи вже з нашого класу, вона вже знає, як діяти в тій чи іншій небезпечній ситуації, на який номер телефону можна подзвонити, що робити, щоб не допустити якоїсь небезпечної ситуації. Залежно від сезонності, наприклад, зараз у нас актуальна тема – це є безпека на льоду, тому що діти, вони дуже допитливі, вони хочуть перевірити на міцність лід. Пожежна безпека завжди вона, ця тема актуальна. Якщо це старші діти, це мінна безпека, надання домедичної допомоги, заняття з психологами, в залежності від того, яка категорія діток, тому що до нас приходять дітки із садочка і приходять з навчальних закладів. Тому ми залежно від віку дітей підбираємо відповідну тематику. Крім того, також на території, на території нашої області функціонує вже шістдесят п'ять класів безпеки. Це в освітніх закладах, які якраз так само обладнані відповідно до вимог, там є зонування простору, там є мінна безпека, пожежна безпека, надання домедичної допомоги, де дітей безпосередньо вчать і вчителі, і так само на заняття приходять рятувальники, приходить поліція. І в цих класах якраз, по-перше, дітям дуже цікаво, тому що ці класи інтерактивні, і діти дуже швидко засвоюють матеріал, який їм подається.
Мені здається, вас діти сприймають як якихось супергероїв, тому їм і подобається ось ця вся тематика. От які, ми вже про, про пожежі поговорили, давайте поговоримо трішки про гори. Які от такі найпоширеніші помилки м, туристів призводять до надзвичайних і не дуже приємних ситуацій саме в горах?
Ну, насамперед, це повинні розуміти всі, що, наприклад, якщо говорити про зимові Карпати, це виклик. Це виклик, і найбільша помилка в тому, що люди дуже часто переоцінюють свої фізичні можливості, не слідкують за штормовими попередженнями, ігнорують ці штормові попередження, неправильно підбір-, підбирають одяг та взуття для гірських мандрівок. Всі вважають, що якщо в них там круті кросівки фірмові, можна йти в гори. Головне зробити красиве фото. А насправді, коли приходиться до якоїсь ситуації, то це має бути трекінгове взуття, це має бути відповідний багатошаровий одяг, це має бути Захист від вітру, від дощу. Якщо це зима, це зовсім інше спорядження, це снігоступи, це мають бути трекінгові палиці обов'язково, це мають бути лавинні датчики, лавинні рюкзаки, тобто наскільки багато обладнання для того, щоб вирушати в гори, але навіть бували випадки, коли туристи екіпіровувалися супер, тобто вони мали, вони мали все, вони мали джі пі ес-навігатори, вони мали палатки класні, вони мали там е, всі, всі такі якісь елементи, але не вміли ними користуватися нормально. Тому е, це, це так само дуже важливо.
Угу.
Важливо перед тим вивчити маршрут, е, вивчити місцевість, куди ви йдете, бажано зареєструватися в рятувальників і обов'язково за, е, завантажити мобільний застосунок порятунок у гори. Це мобільний застосунок, який створений саме для комунікації туристів з рятувальниками. Тобто, коли людина реєструється там, рятувальники вже мають інформацію, хто саме вирушив, що, якщо, можливо, потрібна якась допомога, тому що дуже часто пропадає мережа під час слідування маршруту, різні є ситуації. І це зручно тим, що додаток сам надсилає повідомлення рятувальникам з точними координатами. Тому що людині пояснити, де вона знаходиться, ну, в горах, це дуже складно. І в нас був такий, можна сказати, бум, коли тільки почалися військові дії, в нас було дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які взагалі не орієнтувалися в, ну, в нашій місцевості. Вони губилися практично там неподалік, здається, але вони не могли пояснити. Тому застосунок – це дуже крута річ насправді, тому що всі беруть з собою телефони, всі беруть з собою павербанки, і І це такий, ну, суттєвий рівень захисту і безпеки.
Угу.
Крім того, важливо пам'ятати про те, що зимові Карпати, як я вже говорила, це виклик. Це виклик, це, крім того, там вже сходження лавин можливе. Врятуватися з-під лавини – це, ну, практично неможливо.
Чи є, можливо, якісь такі е, ситуації, надзвичайні ситуації, які зараз найпоширеніші у нашому регіоні? Це спалення трави, чи це, можливо, якраз походи в гори, чи щось інше?
Ну, в залежності від сезонності, так і виникають переважно надзвичайні ситуації. У нас зараз найгірша і найнебезпечніша ситуація – це, звичайно, прильоти. То люди надзвичайно, можна сказати, розслабилися, напевне. Розслабилися в тому напрямку, що взагалі не ігнорують на сигнали повітряної тривоги. Ми повинні завжди пам'ятати, що сигнал повітряної тривоги, він не лунає просто так. І все ж таки потрібно дотримуватись рекомендацій і слідувати в укриття, тому що ми ніколи ми не можемо передбачити, які можуть бути наслідки.
Так, сто відсотків. Якщо коротко так підсумувати, яке головне правило безпеки ви б хотіли, щоб от наші слухачі зараз запам'ятали?
Ну, мені б дуже хотілося, щоб наші слухачі завжди дотримувались правил пожежної безпеки і ні в якому разі ніколи не ризикували своїм життям і здоров'ям.
Супер, дякую. Треба пам'ятати, що безпека – це в першу чергу відповідальність кожного з нас, і е, дотримання з одного боку, здається, таких простих правил може врятувати життя. А от обізнаність допомогти уникнути такої небезпеки. Тому дякую вам, Христино, за важливі поради, за цікаву розмову. Е, Нагадую, що у нас в гостях була Христина Перцович, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних і не забувайте, у разі небезпеки звертайтесь за допомогою.
РАІ радіо. РАІ радіо. У твоїй тональності.